Добрий день! Виконаємо з вами завдання 1 «Різноманіття природи». Більш детальною інструкцією ви зможете ознайомитися на зображенні. Отже, а ми переходимо до нашого проекту. Для створення нам потрібно змінити нашого героя на будь-якого іншого, який має декілька образів. Я буду використовувати ведмедика. Ви можете взяти зовсім інших героїв. Далі, наш ведмедик повинен подорожувати світом, то для цього ми виберемо тло. Таких зображень, тобто нам потрібно 4 штуки. Перше, це нехай буде Арктика. Далі можна користуватися вкладкою «Поза приміщенням», тому Арктику ми вибрали. Наступне зображення, нехай це буде ліс. Наступне зображення, яке ми використаємо, це буде, знову поза приміщенням краще використовувати гори. Та ще одне зображення поза приміщенням, нехай це буде зима. Тобто ми вибрали з вами 4 сцени. Можна переглянути їх, натиснувши на сцени та перейти в вкладку «Тло». Як ви бачите, одна із сцен у нас має білий фон, ми можемо просто її видалити. Отже, переглядаємо: Арктика, ліс, гори, зима. Так, переходимо, вибираємо нашого ведмедика, адже на нього ми будемо накладати наші команди. І починаємо творчість. В групі події беремо команду, коли прапорець натиснуто. Далі, в групі вигляд наш ведмедик повинен говорити, тому ми беремо команду «Говорити привіт 2 секунди». Але замість «привіт» ми повинні описувати те, що ми бачимо. Тому ми пишемо «Арктика». І говорить ведмедик 2 секунди. Після чого він повинен змінити образ, тому ми беремо команду «Наступний образ» та команду «Наступне тло». Далі ми продовжуємо дивитися. Далі в нас стоїть ліс, тому ми знову говорити, змінюємо привіт на ліс. Далі пишемо, знову нам потрібно змінити образ та змінити тло. Знову повторюємо далі. Далі у нас в тлові стоїть гори, тому ми вибираємо команду «Говорити». Знову замість «привіт» ми пишемо «гори». Говоримо 2 секунди і повторюємо наступний образ, наступне тло. І остається остання картинка. Це у нас зима. Говорити. Зима.
Знову наступний образ, наступне тло. Ось такі команди у нас повинні вийти. Ви ж відбираєте назви ті, які будуть характеризувати саме ваші картинки, адже ви можете їх вибирати інші, тому будьте уважні. Так, а тепер запустимо наш проект. Отже, що ми бачимо? Ведмедик іде і проговорює те, що він бачить. Після чого проект зупиняється і ведмедик повертається до Арктики. Починаємо. Арктика. І відразу можна перевіряти ліс, гори, зима. Якщо все вірно, отже, ми виконали вправу правильно. За бажанням можна перемінити назву. Напишемо різноманіття природи. Так, перевіряємо, що проект був збережений. На цьому все. До нових зустрічей!